5 років тому я би в це не повірила. Це почалося у 2018-му, коли мені було 17. Я студентка, навчаюсь на другому курсі в коледжі. Спеціальність, яка мені ані трохи не подобається. Якщо що, я вчилась на газовщика. Маючи стипендію 1000 гривень в кармані, я загорілась і відкрила свій магазинчик в Інстаграм. Вже тоді було ясно, що працювати за професією я не хочу. Знайшла постачальника на OLX і почала працювати по дропшипінгу. Коли я заробила свої перші 50 гривень, я чуть не розревілась. Ішов час, обороти наростали, і я займалась цим кожного дня. Я перестала працювати по дропу і закупила весь товар на себе. Дуже раділа кожному замовленню, все сама пакувала і відправляла. Але прийшов час, і я зрозуміла, що перегоріла. Мені більше не цікаво займатися товаркою. І я прийняла рішення закривати свій магазин. Зараз у мене діє величезний розпродаж і дуже великі знижки. Хочу весь товар розпродати і наповну займатися блогом. Ось так закінчується моя історія довжиною у 6 років.